Коли йдеться про криптовалюту та блокчейн, як ви до цього ставитесь, я думаю, що це велика частина майбутнього, але я думаю, що люди дивляться на це неправильно. Люди переймаються через ціну криптовалют, токенів, і вони думають, що в цьому суть криптовалют. Але це шум, суть така. Якщо я збираюся розпочати бізнес, як я можу використати цю нову технологію, щоб отримати конкурентну перевагу та вплинути на гаус? Ось як приклад. NFT, mm -hmm. усі в захваті від NFT. Ви постійно бачите цих хлопців в яхт-клубах цілий день, цілий день. Це колекційна тема, як і багато іншого. Але для мене NFT це просто доказ концепції та приклад того, як працюють смарт-контракти. Коли ви проходите процес створення NFT, одне з питань – яка ваша ставка роялті? І коли я вперше його налаштовував, я думав. Роялті, як це чорт забирай, працює, а немає іншого способу заробляти гроші щоразу, коли цифровий актив перепродається. А потім я думаю: гаразд, якщо це працює для цих NFT, де ще я можу це використовувати? Які ще бізнес додатки я можу придумати? Тобто NFT просто показували вам ще один спосіб робити інші речі? Доказ концепції, так вірно.